Look my eyes are just holograms. Look, your love has drawn from my hands. From my hands, you know you'll never be more than twist in my sobriety. More than twist in my sobriety. More than twist in my sobriety. We just over late night, from the phone and night, late at night and little steady. I got to sell. Leaves you have to sell.
Шановні друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішив зробити ще одного стола на кухню. Поки буду я розповідати вам, які потрібно, які я придбав для нього всі необхідні інструменти і всі необхідні деталі. А ви поки підпишіться на мій канал, поставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І підтримуйте україномовний контент, шановні друзі. Так, ми маємо. Придбав я таку керамогранітну плиту. Розміри 750 на метр 50 була вона. Але я з одного боку відрізав 20 см, так як нам на кухню він задовгий буде. Тому тут у нас розмір 1,30 м, це 1300 мм на 750 мм. Тирсоплиту ДСП придбав з дружиною. Ми заїжджали на мебельний цех. Нам вирізали 650 і висота 1,20 м. Ми будемо її клеїти сюди на рідкі цвяхи. Я гадаю, що воно витримає. І сьогодні я заїхав, забрав в магазині аксесуари для меблів. Отакі опори для стола посилені. 82 см висота. Тут ми маємо ось різьби.
З другої сторони заглушки у нас. Потім розповім, як їх можна зняти і підрізати ніжки, щоб були коротшими. Кронштейни до опор йдуть посилені на ДСП, потім ми отак їх перекрутимо і туди вкрутимо <clears throat> опори. Наші ніжки. Взяв я тирсоплиту, поклав на керамогранітну плиту і виміряв точні розміри, відмітив їх по контуру простим олівцем. Так, щоб потім одразу, як коли намажемо рідкими цвяхами нашу керамогранітну плиту, потім ми кладемо ДСПшку. Тут теж я взяв дрелькою, подрелив отвори невеличкі. Структуру порушив трохи нашого ДСП, щоб туди рідкі цвяхи проникли і була краще з'єднання з поверхнями. І так починаємо зараз обезжирювати наші поверхні. Протрем ДСП наше від пилі, тирси, всього зайвого. Також протрем керамограніт. Беру звичайні вологі серветки на основі спирту. Беру <clears throat> блиск і сяйво. І протру нашу керамогранітну плиту. Потім дамо їй підсохнути трішки. О. Потім будемо наносити рідкі цвяхи. Так, шановні друзі, взяв я клей герметик. Склею я тут всі деталі. Таблиця є навіть тут дерево, бетон і такий Акфікс. Рідкі цвяхи. І будемо зараз наносити на керамічну плитку, а потім на ДСП. І це все склеїмо. Оцей герметик 130 кг на розрив на метр квадратний. Так що тут нормально буде. Тепер беру цей клей, наношу сюди в оці отвори. Потім вони з керамогранітною плитою з'єднаються і будуть триматися. Крепко будуть триматися, дебело, я так рахую, шановні друзі. Ми на столах не танцюємо, тому нам достатньо буде. І через одну зараз іще того іншого клею нанесу. Наносимо сюди. Оп. Оп. Шановні друзі, намацькорили ми тирсоплиту ДСП і керамограніт. Зараз це все діло покладемо по нашим меткам і хай висихає. Потім, як висохне, приклеїться, будемо монтувати опори, ніжки і торці ДСП закромкуємо, і в мене є <clears throat> спеціальний засіб. Продовжуємо далі. Так, беремо це, кладемо туди. Опа. Опа. Шановні друзі, по меткам виставляємо так, як воно було.
Трішки прижмемо. Отак воно і буде. Все, тепер воно повинно висохнути. Потім будемо етап другий прикручувати підніжки. А ви поки підпишіться на мій канал, поставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Далі буде, шановні друзі. Так, шановні друзі, беремо тепер кронштейни для ніжок. І по краю тирсоплити, я так гадаю, виставляємо їх. І будемо прикручувати. Потім візьмемо ще дві на цей край, покладемо і сюди. Між отворами десь центрами ніжок 54 см. Як так. 53,5. І так будемо їх фіксувати саморізами. Да, підніжки дебелі. Опори для стола називаються. Придбані сьогодні в магазині аксесуарів для мебелі, шановні друзі. Місто Ірпінь. По 380 гривень приблизно за штуку. Такі 4 штучки. На замовлення. В наявності їх не було. Я замовляв, через тиждень вони мені їх доставили. Сьогодні прийшла смс, я їх забрав. Тепер зараз будемо кронштейни прикручувати. І залишимо тирсоплиту на керамогранітній плиті на деякий час, щоб висохла, щоб потім можна було перевернути вже з підніжками, поставити його так, як має бути, на його постійне місто дислокації. До речі, хотів вам сказати, що саморуч я заокруглив кути керамогранітної плити з всіх чотирьох сторін. Черепашкою обробив, зашліфував, щоб було воно мало товарний вигляд. Потім покажу, як перевернемо їх, стіл на ноги поставимо, і я вам все покажу. Так, другий день, шановні друзі. Будемо чіпляти наші ніжки.
Отак беремо шилом, накернюємо. Є. Ось такий саморіз взяв на 20. І так всі чотири ножки по кругу.
Симпатичненько виходить вроде бы как.
Да, шановні друзі, хотів нагадати вам, що ніжка товщина десь 2-3 мм. Плюс тирсоплита у нас 18 і 3 мм 21. А саморізи, шурупи на 20, ну там немає 20, там десь 19. І тому сміло закручуємо до кінця, то вони, я заміряв, вони не доходять до керамогранітної плити, упиратися не будуть. Так що трохи посиленіші взяв я, і якраз буде те, що треба. Зараз прикрутимо четверту підніж, цю кронштейн четвертий. І будемо накручувати ніжки по кругу. Зараз накрутимо ніжки і заклеїмо малярним скотчем у ці поверхні. Торці буду замазувати силіконом сіреньким, щоб туди волога не попадала. Так, беремо шприц і поїхали. Торець замазуємо.
Беремо такий шпательок і проводимо. Опа. І заповнюємо торець де нашого ДСП. І він не буде впитувати вологу. Буде таке собі поверхня гарна. Свого роду кромкування. Все, одна сторона готова. І так по контуру всі чотири сторони. Обробляємо сірим, ну, у кого який, хто який захоче. Мені сірий графітовий колір сподобався, який залишився в мене майже повен тюбик із ванної кімнати. Шановні друзі, у нас вирубили світло, так що закінчувати буду я при вимкненому світлі. Лишилась одна сторона. Домазати тут силіконом і нехай висихає. Можливо, потім ще світло включать, будемо вкручувати ніжки. Так що я поки працюю. Таке наше життя. Хочуть нас деморалізувати, але в них нічого не вийде. Ми ж не ті, як казав один, не із слабого десятка. У нас є фонарики, повербанки, гаджети різні. Отакі то справи, шановні друзі. Так, шановні друзі, другий етап. Беремо наші опори і вкручуємо по різьбі сюди оці отвори. Так, тугенько раз. О. Стоять. І наступну так само. Тут уже є винти уварені. І ми їх сюди вкручуємо. Легко і просто.
Так, раз. Оп, тугенько. Є. Закрутили. О, пішло. Є. І крайня осталась одна. Опа. Так, такий у нас стіл вийшов, <clears throat> шановні друзі, в перевернутому стані. 2 доби керамогранітна плита із ДСП. 2 доби <clears throat> з'єднували за допомогою рідких цвяхів. Я гадаю, що воно вже висохло і можна сміло його перевертати на ніжки, цей стіл. Тут такі ось є регулювальні, як кажуть, механізми на кожній ніжці. Можна виставити, де, якщо які нерівності є. Зараз ми з дружиною будемо перевертати його на ноги. Ну що ж, шановні друзі, поставили ми стіл. Стоїть стіл нормально. Шаткості майже нема. О, такий він має вигляд. Нормальний стіл. І отакий у нас стіл. Знімаю клейонку цю захисну плівку. І у нас виходить така вийшла красота. А то ми мучилися ось, шановні друзі, на якому козлику будівельному із одною плиткою 60 на 60. Тепер будемо столи, стіл цей <clears throat> козлика оберемо, стіл зараз поставимо до стіни. І на найближчих вихідних поїдемо вибирати стільці для цього столу. Шановні друзі, ось я вже і за столом новим сижу.
Гарний стіл получився. Вже квіти стоять. Зараз вечерять будемо. Так що, якщо пишіть мені коментарі, замовляйте столи собі такі. Буду я вам, якщо треба, допомагати змайструвати такий стіл. І підписуйтесь на мій канал обов'язково. Всім гарного доброго вечора. До зустрічі на моєму каналі.